Сьогодні у нас відкрилося оновлене відділення заготівлі донорської крові. Дуже приємно, що вже ми маємо проведені ремонтні роботи, які дадуть можливість в комфортних умовах проводити заготівлю крові, плазми та тромбоконцентрату. Адже під час війни дуже важливо, щоб донори були в комфорті для того, щоб можна заготовити достатню кількість компонентів крові для Буковини, для пацієнтів наших, які це потребують, і для Збройних сил України, адже ми виконуємо мобілізаційне завдання.
Ці оновлення йдуть вам ще на користь. Ви всі розцвіли, стали більш красиво, заряджено сюди приходити. Тому мені приємно, що е, оці зміни в матеріально-будівельній цій частині дають вам натхнення і допомагають вам, е, ну, дають вам можливість і бажання примножувати і розвивати те, що ви робите. Хотів, щоб ці оновлення, які тут є, давали вам нового поштовху у вашій нелегкій, складній роботі. Дякую вам, що ви надихаєте, дякую, що ви даєте наснагу на те, щоб працювати і розвиватися.
Вже багато років дані приміщення не були відремонтовані і створювали такий дискомфорт. Наразі це все усунено, і ми зможемо працювати у відповідних умовах. І особливо для донорів дуже буде приємно побачити оновлені наші приміщення. Наразі в колективі шістдесят чотири працівники, які будуть працювати в комфортних умовах. Нам цей задум допоміг реалізувати Петро Михайлович Скорейко, за що ми йому дуже вдячні. За благодійні кошти були проведені дані ремонтні роботи.
Людина дарує те, що має всередині. І за то світло душі усім дякую. За світло душі, за світло наше, наше світло і за світло нашої перемоги.
Маємо високу потребу в компонентах крові щодня, особливо перша негативна, адже її переливають на передовій всім без визначення групи крові. Ми зробили все для того, щоб вам було комфортно, щоб ви прийшли до нас і швидко виконали донорську функцію. Донор рятує три життя, але крім цього донору визначають групу крові, резус-фактор, проводять біохімічні обстеження і тестують донорську кров на гепатит Б, С, ВІЛ і сифіліс, тобто донор може отримати якісне сучасне обстеження саме для себе.